Вітаю, громада, вітаю, товариство. Громадська організація «Харківський редут Спартан» і її керівник Пилипенко Сергій Григорович. В цьому відео хочу затронути питання ветеранської політики в місті Харкові. А саме два питання. Перше питання – це одноразова фінансова допомога пораненим харків'янам, які захищали Харків і Україну і, і отримали поранення, а дехто і інвалідність, ем, і були списані з, ну, списані, грубе слово, але виключені зі списків, і, зі списків, і зараз на сьогоднішній день є цивільними людьми. От ми зверталися з, з питанням, щоб допомогти по пораненню таким харків'янам. Фінансова допомога одноразова від О Т Г Харкова. Чому ми вважаємо, що це дуже важливо? Тому що людина, коли виходить з військ після служби, вона вже не в списках часті, ще частина нічого їм не виплатила, вона ще не знайшла собі роботу, і не всі заможні родини є, да? Чи якісь там родини, які мали якісь певні запаси фінансові. І от стикаясь з цим, що нема за що хліба купити, людина впадає у відчай. І, на жаль, ми знаємо, нам відомо нашій організації два випадки самогубства. На жаль, такі випадки є. І от щоб, не дай Боже, такого не було, ми зверталися з цим питанням. Тим більше, що О Т Г Києва допомагає, О Т Г Вінниці, Полтави, Кривого Рогу допомагають захисникам. Одноразова допомога. Ми не говоримо зараз за суму, там, хто десять, хто п'ятнадцять тисяч, хто двадцять тисяч. Скільки може, стільки дає, яка громада, наскільки заможна. На жаль, нас не чують. Ми звернулися в департамент по ветеранській політиці, це був лютий місяць цього року. На сьогодні прийшла відповідь, що вони ще міркують, як це зробити. Шановне товариство, півроку цілий відділ, три від-, цілий департамент, три відділи не можуть прийняти рішення. Ми звертались за, зі своєю е, допомогою, що, будь ласка, в нас є серед наших членів організації є фінансисти, є економісти, є люди, які можуть підказати. Більш того, ми давали, надавали інформацію, де взяти ці кошти. Але, на жаль, нам відмовили. І друге питання. Питання відносно інформаційної допомоги ветеранам, інвалідам, ветеранам війни, я маю на увазі російсько-української. В ЦНАПах. Нас тоді запевнили, що в ЦНАПах є так називаємо єдине вікно, в якому ветеран може прийти і отримати всю необхідну інформацію і отримати всі необхідні довідки, все, що стосується його життя на даний період, чому він прийшов, да, в ЦНАП.
Ми тоді поїхали, не знайшли такого єдиного вікна. Ми приїхали, хто може відслідковує, бачив наше відео, тиждень тому в ЦНАП на тракторах, теж не знайшли такого єдиного вікна. Хоча нас запевняли, що працює служба помічників ветеранів, що на це виділені кошти, що людина може прийти і отримати всю необхідну інформацію і необхідні документи. Більш того, ми побачили одного з ветеранів, спитали, в чому проблема, записали відео. Людина відверто каже, я, каже, от прийшов, а він на милицях. Ну, хто може хоче побачити, є наше відео. Каже, мені от одну довідку я отримав, а треба ще три. Не так тяжко ходити, було б якесь, от, і він сам пропонує знов те, що ми пропонуємо. Що от треба от якісь, може, людину посадити, чи так називаємо якесь єдине вікно, чи як, як завгодно, де б я прийшов і не бігав по цьому ЦНАПу. На жаль, такого нема. Ми це відео відправили в департамент, голові департаменту Стеріну Никиті. На що він нам відповів? Ви все видумуєте, що ви тут сочиняєте, у нас все працює, от ходіть, ми вам покажемо. Куди ходіть? Ми от вже прийшли в ЦНАП на тракторах, там воно і нема. Що значить ми видумуємо? Знаєте, таке враження, що нам плюють в очі і кажуть, що це свята вода. Та ні, пан Микита, це не свята вода, це слюні, вибачайте за мою конкретику. І ми це розуміємо, і плювати на нас не дозволимо. Тому я звертаюсь до побратимів і до посестер. Якщо, скажіть мені, будь ласка, моє, на, наші контакти є відкриті в інтернет. Чи комусь із харків'ян цей департамент по роботі з ветеранами ветеранської політики, да, допоміг? Найдіть мені, дайте мені, що от мені допоміг. Я тоді скажу, да, я вибачаюсь, департамент ветеранів працює, працює активно, нема питань, да, я був неправий. А якщо ні, то я знов звертаюсь від імені нашої організації до мера Харкова Терехова Ігоря Олександровича. Ігор Олександрович, закривайте цей департамент, не витрачайте гроші громади, бо він не діючий, він реально не допомагає і не впливає на ситуацію з ветеранами, а навпаки шкодить. Тим більше витрачає гроші громади. Не витрачайте їх. Дякую за увагу. Ми все одно переможемо. Ми все одно доб'ємось того, щоб в нас була сильна, квітуча Україна. Слава Україні! Всього найкращого, будьте з нами!